Ця історія про силу та взаємопідтримку українців надихає та водночас розчулює. Яна втратила обидві ноги під час обстрілу Краматорського вокзалу у квітні 22-го, а цьогоріч пробігла бостонський марафон і здійснила мрію пораненого захисника.
Я хочу допомогти військовому, зібрати йому на біговий протез, щоб він теж зміг бігати.
Коли ти бачиш, що маленька дівчинка 13 років на двох протезах біжить для того, щоб могли бігти далі хлопці, про яку можна тоді говорити депресію, так, якщо діти так тебе підтримують. Тобто ти просто не маєш якогось морального права впадати в вічі, ти маєш одягнути залізну ногу і йти вперед, все. Ну, тільки так.
Олександр присвятив військовій службі 12 років, а минулоріч у вересні отримав тяжке поранення. Та, незважаючи на ампутацію кінцівки, після реабілітації повернувся у військо. Чоловік навчився ходити і водити авто, але бігати зі звичайним протезом не міг.
Почалась війна і повномасштабне вторгнення, вже не було часу так іменно бігати для спорту, для здоров'я, там, для задоволення. І ти десь це відкладаєш на потім, на завтра. Там. Та побіжу завтра, сьогодні там нема настрою, там, погано себе почуваю, довше посплю. А от коли вже <laughs> немає ноги і хочеться десь пробігтись, починаєш цінувати такі невеликі моменти.
Яні вдалося зібрати необхідні 600 тисяч гривень на спортивний протез. А під час забігу вона перевершила саму себе, адже здолала цілих 5 кілометрів.
Я сама не очікувала, що я пробіжу ці 5 кілометрів. Я готувалася там максимум на 2, на 3, але я пробігла всі 5, і це, напевно, підтримка людей, підтримка моєї сім'ї.
Після того, як Олександр отримав біговий протез, вони з Яною провели перше спільне тренування.
Я, звичайно, дуже щаслива, що я вже бачу його на біговій стопі і що він зараз бігає. Це для мене взагалі супер.
Я також пробіжу не 5, надіюсь. Почнемо з 500, потім кілометр, <laughs> потім 3. Я думаю, що може через деякий час буде і 5, але треба до того потренуватись. І треба ще трохи, трохи додати зусиль до нашої перемоги, щоб вже потім спокійно бігати.